Знаєш, це антинауково, Мерф.
Ти казав, що наука – це визнання невідомого.
Піймала на слові.
Так. Краще стеж за речами.
Куп.
Добре, Мерф, якщо ти говориш про науку, то не кажи, що боїшся привидів. Будь уважна в школі.
Зачекай. Батька викликали до школи. Не діда, а саме батька. Будь чемний з міс Хенлі, вона не заміжня.
І що б це означало?
Плодіться і множтесь, юначе, треба знов заселити землю.
Ну, це вже не твої справи. Дідугане.
Я чув, там у школі якісь негаразди.
Вже чув.
Коли я був малий, здавалося, щось нове вигадували щодня. Ну там гаджети, різні пристрої, кожен день наче свято. Але шість мільярдів людей. Тільки уяви собі це. І кожному з них хотілося всього. Зараз не так вже й погано. У Тома все буде гаразд, а от ти тут чужий. Купер, ти справжній профі, але не маєш можливості це реалізувати. Мені шкода. Попкорн на бейсболі – це нонсенс. Я хочу хот-дог. Хто зна. Я ніколи не вірив у добрі наміри. Наслідки – це найголовніше. Я завезу Тома і поїду в місто. Ти не прибереш? Коли закінчиш молитись на це. Із Томом усе гаразд, спробуй домовитися із Мерф.
Добре.
Але не давай обіцянок, яких не здатний дотримати. Як воно?
Порядок. Все нормально.
Відлік десять,
Тату!
дев'ять,
Тату!
вісім, сім,
Тату!
шість. Дитина сумує за батьком.
Якщо ви запишете своє послання, то я передам його Куперу. Мерф – яскрава іскорка. Варто роздмухати в ній полум'я.
Вона завжди кепкує зі своїх учителів. То, може, нехай вона з вас покепкує? Де вони зараз?
Летять до Марса. Коли з ними знову буде зв'язок, вони будуть біля Сатурна.